Як компанія, пов'язана з Медведчуком, залучена до торгівлі зерном з окупованих територій півдня?
Це така нова годівниця для Медведчука. Говорять про те, що ось це компанія нового хазяїна Донбасу.
Як влаштована аграрна сфера у цих регіонах і наскільки вона змінилася за роки окупації?
Дуже тяжко, це правда.
Окупанти приймають зерно у фермерів і не виплачують.
За якими схемами Росія вивозить викрадене українське зерно і як цьому протидіяти? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Компанія, пов'язана з Віктором Медведчуком, була причетна до вивезення зерна з окупованої території Запорізької області. Розслідування про це оприлюднили журналісти проєкту «Слідства.Інфо». За їхніми даними, підприємство із назвою «Флоранс» виступало логістичним оператором вивезення зерна до окупованого Криму, звідки продукцію доправляли до Туреччини. Вперше про зв'язок Віктора Медведчука з російською компанією «Флоранс» розповів проєкт «Система», створений телеканалом «Настоящее время» та російською службою «Радіо Свобода». У грудні 2023 року журналісти опублікували розслідування, в якому йшлося про те, що на окупованих територіях Сходу України змінився головний постачальник логістичних послуг. А нині завдяки розслідуванню «Слідства.Інфо» стало відомо, що 2023 року з окупованого півострова до Стамбула відправили понад 13 тисяч тонн пшениці та ячменю. Вантаж належав саме Флорансу, який і вказаний як відправник. Нагадаємо, що Віктор Медведчук – колишній нардеп забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». 2021 року його відправили під домашній арешт у справі про державну зраду, а у 22-му обміняли на українських військовополонених. Медведчук перебуває під санкціями в Україні та ЄС. Також він позбавлений українського громадянства. Журналіст агенції «Слідство.Інфо» Максим Савчук розповів новинам Приазов'я, що йому і колегам вдалося отримати доступ до листувань декількох поштових скриньок, які стосуються вивезення зерна з окупованої території Запорізької області. Документи, які проаналізували журналісти, свідчать про те, що компанія «Флоранс» є помітною у сфері логістики у захоплених регіонах.
Компанія «Флоранс», вона бере участь у засіданнях, які ініціює російське міністерство профільне. І «Флоранс» постійно запрошують як такого потужного гравця, який, в принципі, займається проблемами транспортування на окупованих територіях, з окупованих територій. Після повномасштабного вторгнення, після того, як Росія окупувала частину Херсонської області, зрозуміло, що логістичні шляхи змінилися. Тобто, якщо раніше там міг використовуватися оцей так званий Кримський міст, то тепер в силу певних обставин логістично вигідніше Росії час від часу використовувати залізницю, яку вони так само захопили на окупованих територіях Херсонської і Запорізької області. І от у процесі комунікації також стоїть питання про те, що от «Флоранс» має якось подумати про те, як забезпечити підвезення і відвезення продукції на території окупованого півострова.
Компанія, яку пов'язують з Медведчуком, працювала на окупованих територіях Сходу України ще до повномасштабного вторгнення, розповідає журналіст, а з 2022 року розширила свою діяльність і на захоплені території Півдня.
«Флоранс» дуже тісно співпрацює із залізницями на окупованих українських теренах. І з того, що ми чули, то, скажімо так, це така нова годівниця для Медведчука. От учасники ринку говорять про те, що ось це компанія нового хазяїна Донбасу. І мали на увазі Медведчука. Але сталася така ситуація, що на початку 2025 року ми помітили, що власники компанії «Флоранс» змінилися, тому станом на зараз сказати, що Медведчук саме займається перевезенням, ми не можемо, тому що туди зайшли люди, які до цього взагалі, нічим подібним не займалися. Вони схожі на підставних осіб, але з'ясувати, чиї це підставні особи, не так просто, а іноді й неможливо, тому що людину там можуть наймати через треті руки. Тому чи з січня 25-го року за цим стоїть Медведчук, ми не можемо сказати, але точно, що до січня 2025 року прослідковувався зв'язок безпосередньо з Медведчуком компанії «Флоранс», яка займається транспортуванням усього на світі. Там навіть вони організовували вивезення металу на території Білорусі. Тобто і цю всю історію під ключ робить саме компанія «Флоранс».
Росія викрадає 5 мільйонів тонн зерна з окупованих територій України щороку. Такі цифри у травні цього року озвучив колишній міністр агрополітики Віталій Коваль. За його словами, за допомогою технічних засобів окупанти видають це зерно за своє. Екс-посадовець тоді зазначив, що далі це зерно відвантажують на ринки Близького Сходу та Африки. Україна, своєю чергою, на різних рівнях та міжнародних майданчиках наголошує на необхідності блокування торгівлі Росією краденим українським зерном. Як влаштована аграрна сфера на окупованих територіях Півдня і наскільки вона змінилася за роки окупації? Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо на початку липня повідомив, що жнива у регіоні почалися. Чиновник зізнався, що цього року аграріям працювати непросто. Засуха та проблеми зі зрошенням позначилися на врожаї. Голова Асоціації фермерів та приватних землевласників у Херсонській області Олександр Гордієнко розповів новинам Приазов'я, що умови, на яких працюють аграрії на лівобережжі, не є вигідними для ведення цієї діяльності.
Хлопцям дуже тяжко, це правда. Тому що ціни на зерно немає, забирають в них там, ну, за що скажуть, за те вони віддають. Заставили всіх переоформитися.
Податки там дуже великі, їх обложили. Ну, всі працюють тільки для того, що якось пройти це время із дуже великою надією, що ЗСУ їх вигнане. Ну, люди бояться говорити правду так, як вона є, тому що там телефони слухають, переписки на постах дивляться, заходять, там, де витирають і переписки все вони знаходять, і люди бояться, тому що забирають на підвали і все остальне. Ну, як це відомо, так, як це було і на правому березі.
Руйнування Каховського водосховища і системи поливу суттєво впливає на врожайність у регіоні, каже голова Асоціації фермерів Херсонщини.
Херсонщина – це ж степ, зона ризикового землеробства. Херсонщина виживала в основному до війни, ну, 500 тисяч гектар зрошених земель. Там уже 360 зрошувалися, ті ще тут повинні бути. То ви ж розумієте, і Каховське водосховище – це було більше 2000 кілометрів квадратних поверхні води. Мікроклімат зовсім другий був. Тут саме головне слово, правильно ви сказали, виживають. Тим паче в них така сама біда, як і в нас, зернові озимі вимерзали, посуха така сама. Тобто там врожаї практично такі, як і тут, а ще і ціна по меншій ціні продають, чим тут, їм там зовсім тяжко.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. На захопленій території Запорізької області також триває збиральна кампанія. Про це пишуть місцеві підконтрольні окупаційній владі ЗМІ. За їхніми даними, за день аграрії обробляють понад 70 гектарів посівів, збираючи близько 180 тонн пшениці. Роботи триватимуть ще кілька тижнів. Редактор видання «Локатор Медіа» Олександр Пилипенко розповів новини Приазов'я, що тиск на виробників агропродукції у регіоні посилився.
Додалися нові контролюючі органи і додалися ще такий фактор, як невиконання зобов'язань за договорами. Окупанти приймають зерно фермерів і не виплачують. Ми навіть фіксуємо вже випадки банкрутства великих фермерських господарств. Можу навести приклад конкретний за містом Василівка. Фермер, який займався вирощуванням зернових товарів з 90-х років. І ось у 23-му році він здав свій врожай і досі не отримав кошти від так званого державний зерновий оператор. Це установа, яку російська влада створила для прийому зерна українського, це установа «Монополіст». І за 2 роки він фактично збанкрутував.
Також окупаційна влада висуває дедалі більше нових вимог до підприємців аграрної сфери, розповідає журналіст.
Росіяни дуже зарегулювали виробництво зерна на стадії вирощування. Обробка хімікатами можлива лише за стандартами, які пропонує окупаційна влада. Є такий орган, як Росагрохімслужба, який визначає конкретних постачальників цих хімікатів, і лише ними можна фермера використовувати. Тобто монетизація російської влади на зерні вже йде на стадії вирощування. Потім треба отримати певну декларацію для того, щоб можна зерно здати. Бо цим займається Россільгоспнагляд. Тим, хто проходить не в рекомендованих лабораторіях огляд зерна, тим фермерам анулюють ці декларації. Наприклад, в минулому році 800 декларацій було анульовано, тобто були створені умови, щоб не здати зерно. В поточному році вже 400 анулювали. Коли вже фермер отримав ці так звані декларації, він може здати це державному зерновому оператору, монополісту. Але ж ми бачимо, що там бувають випадки, коли гроші фермери не отримують.
Головна редакторка Кримського агентства «Центр журналістських розслідувань» Валентина Самар розповіла новинам Приазов'я, що для вивезення українського зерна за кордон Росія використовує ті ж самі схеми, які застосовували після окупації Криму 2014 року.
Продукція, яка вирощується на окупованих територіях, Росія чи інші країни, чи інші компанії не мають права вивозити цю продукцію на експорт. Однак Росія це ігнорує, ігнорують ті країни, які не підтримують європейські чи загалом західні санкції. Як це робиться? Оскільки захід у порти Кримські і Азовські заборонені санкціями, судна, які наймає Росія, це її, ми називаємо це піратським флотом, судна під різними прапорами, і під прапором Росії, і під прапорами екзотичних, як ми кажемо, островів, вони виключають автоматичний визначальник сигналу АІС, і таким чином заходять без прапора нібито, навіть в деяких випадках прикриваються там якимись ганчірками назви цих чи номери цих суден, для того, щоб вони були не ідентифіковані, однак ми це успішно робимо всі ці роки. І тоді це збіжжя перевалюється на ці судна, і вони виходять у російські порти, де, власне кажучи, навіть не заходячи в саму акваторію порту, вони можуть зупинитися на якірних стоянках, і таможенні пости цих портів просто видають їм уже російські документи для вивезення на експорт, таким чином знімаючи із цієї продукції їхнє походження з окупованих українських територій.
Україні варто вдосконалювати санкційні механізми для того, щоб притягувати до відповідальності причетних до вивезення викраденого зерна, а також заарештовувати судна, які залучені до цих процесів, каже журналістка.
Може відкривати кримінальні провадження за порушення державного кордону України при заході цих суден в українські порти. І ми знаємо, що прокуратура Автономної Республіки Крим і міста Севастополя дуже успішно вже відпрацювала практику таких розслідувань. І є і фізичні, скажімо так, арешти суден, є заочні арешти суден, є кримінальні справи стосовно капітанів суден чи їхніх судновласників і так далі. І тут також Україна поки що не дуже активно педалює це питання, допустимо, в Інтерполі, щоб можна було через систему Інтерполу, міжнародної поліції арештовувати судна-порушники, арештовувати, затримувати капітанів цих суден, які заходять, як ми бачимо по журналістських розслідуваннях, в європейські порти, і неодноразово. Тому це домашня робота, яку Україна мала б зробити за всі ці роки, на жаль, вона на сьогоднішній день не відпрацьована належним чином. І наполягати, щоб такі ж санкції застосовували і наші партнери з умовної, скажімо так, антивоєнної коаліції. Просто Україна має включити все, що можна, всі інструменти для того, щоб ці злочини документувати, звертатися в тому числі і в міжнародні потім суди, для того, щоб з Росії і громадяни, і їхні компанії, і держава Україна були із Росії стягнені.
Нагадаємо, що МЗС раніше розповідали, у випадках незаконної торгівлі українським зерном відомство намагається застосувати весь дипломатичний інструментарій, а саме від нот протесту до переговорів різного роду, демаршів, різного спілкування з партнерами, які можуть накладати вторинні санкції. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.